Паста, при якій не потрібно бігти марафон. Оце чудо називається ширатакі. Ширатакі – низькокалорійна паста з кореня конняку, яка майже не містить вуглеводів і калорій. Не підвищує цукор, допомагає худнути, підходить для кето та діабетичного харчування. Не Париж, але непогано. Промиваємо приблизно 3 хвилини. Обсмажуємо 150-200 грамів курячого м'яса на вершковому маслі. Додаємо 2 столові ложки соєвого соусу та часник і обсмажуємо 1 хвилину. Вершки для ніжності. Сіль та спеції за смаком. Життя має бути соусом, а не на суху.
Пошля.
Замість важкої пасти легкі ширатакі. І тушкуємо ще 3 хвилини. Тут я упав від аромату, далі не пам'ятаю, що було. Фінальний штрих. Без цього посипання, як без поцілунку на ніч.
Це не паста, це читерський варіант для тих, хто любить поїсти, але залишатися в формі.